Відомо, що окупанти нині продовжують готуватися до масової мобілізації на тимчасово окупованих територіях і збираються ставити навіть неповнолітніх. Центр національного спротиву, згідно з планом військкоматів, на ТОТ з березня двадцять четвертого року всі сімнадцятирічні підлітки, що проживають на захоплених територіях Херсонської та Запорізької областей України, мають стати на військовий облік.
Ворогу вигідна смерть українців, незалежно від того, на чиїй стороні вони воюють. Тому окупанти використовують українців у своїй армії для гарматних штурмів, адже їхні смерті не загрожують виникненню соціальної напруги в нацистському суспільстві ер еф.
Крім того, констатує Ц Н С, що ворог не припиняє на тимчасово окупованих територіях політику геноциду із метою знищення цілого покоління українців. Так, окупанти організовують виступи воєнних злочинців перед українськими дітьми у місцевих дитсадках. Дітей змушують слухати гвалтівників, грабіжників, найманців та інших героїв так званої С В О із віддалених районів імперії. Далі про те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях Запорізької області, ми будемо говорити із Іваном Федоровим, мером Мелітополя. Про те, що відбувається нині там, ми вже сказали, що дійсно окупанти збираються ставити навіть неповнолітніх і на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Чи продовжують окупанти складати цей реєстр військовозобов'язаних з подальшим призовом до Збройних сил Р Ф, ми запитаємо. Вже з нами на прямому зв'язку Іван Федоров, мер Мелітополя. Пане Іване, я вас вітаю. Слава Україні, рада бачити.
Вітаю. Вітаю, я вас, героям слава.
Пане Іване, ми говорили про те, що окупанти збираються долучати до армії Російської Федерації навіть неповнолітніх. Зараз якою є ситуація на тимчасово окупованих територіях, зокрема в самому Мелітополі, і чи продовжується ось ця примусова мобілізація з боку російських окупантів?
Бачимо декілька тенденцій, які ворог наразі робить на тимчасово окупованій території. Ну, по-перше, за останні два тижні вони збільшили призовний вік з двадцяти семи років, <clears throat> вони зняли обмеження, тепер до тридцяти років є призовний вік. По-друге, сьогодні вони а, намагаються ставити на облік навіть всіх сімнадцятирічних для того, щоб максимально е, знайти тих людей, хто може потенційно е, одразу після настання вісімнадцятиріччя відправлятися на е, лінію фронту після е, тієї чи іншої або взагалі без е, підготовки. Також ми розуміємо, що сьогодні їх основна мета – це максимально наповнити реєстр можливих військовозобов'язаних для того, щоб для того, щоб як тільки буде в них необхідність поповнення гарматного м'яса, також відправляти на запорізьку лінію фронту. Тож сьогодні ми бачимо тенденцію в мобілізації, вона виглядає наступним чином.
Вони складають реєстри, вони створили свої фейкові військкомати, вони з континентальної Р Ф завезли своїх фейкових військкомів. Сьогодні на кожному підприємстві, не дивлячись це лікарня або будь-який соціальний заклад, вони створюють так звані військові, військові столи. На цих військових столах вони утворюють військовий облік. Навіть на підприємстві, якщо на ньому працює декілька співробітників, зобов'язані вести військовий облік. І також ми бачимо тенденцію про те, що вже перші зрадники поїхали на запорізьку лінію фронту. Про що я говорю? Про те, що ті е, поліцейські, які зрадили присязі державі Україна, ті, хто погодилися співпрацювати з ворогом, вже поїхали на запорізьку лінію фронту, і їх же туди відправили. Але ж ми знаємо, що навряд чи вони повернуться живі і будуть е, нести службу далі. Скоріш за все, повернуться вони в чорних пакетах з е, лінії фронту.